Доброго дня! Сьогодні 11 червня. Ось зробив тест такої силіконової форми для виготовлення мисочок. Мабуть, китайська. Знайшов я в одному магазині Укр. Здається, там чи Київ Бджолопром називається. Здається, так. Стосовно, якщо хто буде замовляти, нормально, я вважаю, мисочки получаються. Єдиний момент, ось бачите, брак. Зверху, коли наливати, хай, ну, треба, щоб було якби трохи більше. Бо я ось ножом здирав і поздирав цей. А так, такі непогані, нормальні, я вважаю. Мисочки. Хочу, не знаю, як там буде. Хочу отримати <clears throat> маточників. Та з десяток для себе, для сім'ї хочу зробити, заморозити і зимою замість вітамінів вживати. Це таке в мене. Ну, я думав в цьому році це діло відкласти, але ситуація така. Подивився 5, тобто садив 5 маток, із 5 маток в нуклеусах облетілась лише одна. І вчора переглянув рої, два роя подивився, нема ще зовсім розплоду. І я не знаю, чи, <laughs> ну, якщо так нуклеуси погано облетілись, то думаю, що прийдеться ще виводити маток, обльотувати, потім вже давати їм якось так. Так, ну таке коротеньке відеоогляд такої форми. Так що може хто, якщо захоче, може сміливо брати таку форму. Дякую за увагу.